Її голосом захоплювався весь американський шоу-бізнес. Вона мала рідкісний тембр, колоратурне сопрано, але одинаково вільно почувалася, співаючи оперні арії, поп-музику, рок-музику, коротенькі джингли чи, ну, звичайно ж, блюз, бо то Америка. Її голос звучав в кожній американській домівці. Вона співпрацювала з Майклом Джексоном та Уітні Г'юстон. І свій непересічний талант і свою шалену популярність спрямувала на популяризацію української культури у світі. Неймовірна, фантастична Квітка Цісик. У кожного своя історія знайомства з її творчістю, однак я ще не зустрічала людини, яку б залишила байдужою манера виконання, залишив байдужою голос цієї всесвітньо відомої українки.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини.
Квітка Цісик народилася в родині емігрантів. Батько її, скрипаль, походив з Коломиї, а мамина родина зі Львова. Бабуся, дідусь, мама проживали у Львові до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Батьки Квітки познайомилися під час Другої світової війни. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Лемківській криниці побралися. Далі пара вирушила до Данціга, там пережили бомбардування, повернулися до батьків, знову поневіряння. Кілька місяців родина поневірялась, переховувалась, нарешті опинилася в таборі для переміщених осіб. У сорок п'ятому році народжується перша донька Марія. А у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році сім'ї вдається виїхати до Сполучених Штатів Америки. Володимир став організатором і викладачем в музичному інституті Нью-Йорка, а його дружина влаштувалася до банку. Громадянство США обоє отримали аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році.
Ну, а майбутня співачка народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Нью-Йорку. В родині було тверде правило – з рідними розмовляти тільки українською мовою. Батькам вдалося вміло інтегрувати і Квітку, і Марію в американську культуру. Однак вони привили дівчатам любов до українського, вони виховали їх в шані до традицій. В дітей була чудова українська мова, попри те, що навчатися їй доводилося на іншій стороні планети від рідної України. Діти також щороку відвідували пластові табори. Ну, насправді там найбільше, напевне, вони пізнавали українські традиції, українську культуру, співали в ансамблі. Квітка очолювала ансамбль «Соловій», який існував в пластовому таборі. Там вони співали стрілецьких, повстанських пісень, українських народних. Ну, а від канікул до канікул навчалися в звичайній школі. З чотирьох років тато займався з дівчатками музикою, а щосуботи прямували до класів українознавства. Як я вже сказала, музичною освітою дівчат займався батько, ну а мама дбала про те, аби в будинку була атмосфера любові до культури, щоб дітки могли розвиватися, займатися. Завдяки наполегливій праці та старанням батьків Марія стала відомою піаністкою, згодом очолила консерваторію в Сан-Франциско і проводила майстер-класи в Карнегі-Голі. Ну а Квітка стала відомою співачкою і найдорожчою виконавицею джинглів, тобто коротких рекламних поспівок. Повне ім'я співачки – Квітослава. Батьки називали її Квіткою, а в Америці відомою вона стала як Кейсі, тобто поєднання перших літер імені та прізвища – Квітка Цісик. Щодо співу, то Квітка не відразу зрозуміла, що це її доля. Всебічно обдарована, вона займалася грою на скрипці, танцювала в балетній школі, а співала в хорі, до слова, співала там з Майклом Джексоном разом, ще дітьми, і потім, власне, оте знайомство дитяче е, мало продовження у співпраці. Після коледжу вона студіює музику у Національній консерваторії в Нью-Йорку, їй одинаково легко даються різні стилі, і вона отримує стипендію на навчання вокалу в місті Гент. Там обирає спеціалізацію – оперний спів. І, напевне, вона мала б бути оперною співачкою, могла б бути чудовою оперною співачкою, проте дізнається про дещо інший жанр, в якому могла б працювати. Це такий studio singing, розповідала співачка, співання в різних студіях для реклами або для композиторів. Проте, після того, як помер батько, довелося шукати можливості заробітку. Квітка виступає у багатьох клубах Нью-Йорка. Ну, а оскільки, як я вже казала, їй однаково добре вдаються різні стилі, то і в клубах вона виконує дуже різножанрову музику, від поп-музики до джазу і навіть рокові композиції.
І дуже швидко, е, власне, здобуває популярність і дуже швидко знайомиться з людьми впливовими в шоу-бізнесі, і вони запрошують її до співпраці. До співпраці запрошують також відомі артисти. А щодо співу в рекламі, то її голос звучав у рекламних кампаніях дуже і дуже багатьох популярних брендів і фірм. Вона шістнадцять років була офіційним голосом компанії Ford. Мабуть, багато американців і досі пам'ятають той джингл у її виконанні.
Have you driven a Ford? Then you don't know what you're missing. Have you driven a Ford? When was the last time you had a car like this to drive? Talking about the kind of car that brings the road alive. Remember when? How long has it been?
За це Ford дарував їй автомобілі, і компанія підрахувала, що голос Цісик прослухали понад двадцять два мільярди разів, тобто у кілька разів більше, ніж населення Землі. Студійна співачка Квітка Цісик допомагала багатьом е, продюсерам, виконавцям, композиторам, як я вже згадувала Майкла Джексона, так, вона співала у нього на бек-вокалі, на бек-вокалі у Вітні Х'юстон. А потім був е, такий цікавий, успішний, а з іншого боку сумний досвід роботи в кінематографі. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році пісня «Ти осяюєш моє життя» із одноіменного фільму стала володаркою премії «Оскар», «Золотий глобус», була номінована на Греммі. Однак з титрів прізвище Квітки Цісик було вирізане. Як розповідає її чоловік, сталося це через конфлікт із режисером, бо в нього були якісь там, як у нас кажуть, види на Квітку Цісик, вона взаємністю не відповіла. І на церемонії нагородження цю пісню, наслідуючи манеру Квітки Цісик, виконала співачка Дебі Бун. Її батько товаришував з режисером, він домовився, що цей хіт буде дуже важливим і вдалим для кар'єри його доньки. Звісно, це все справдилося, але ми всі зараз дуже добре знаємо, хто був першою виконавицею цієї пісні і, власне, завдяки кому вона здобула таку шалену популярність.
So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So So many dreams I've kept deep inside me, alone in the dark. But now you've come along and you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song.
Пісня «Ти осяюєш моє життя» трималася дуже довго на найвищих сходинках американських чартів, а потім її переспівали ну, практично всі американські зірки, включно із Уітні Г'юстон.
Rolling at sea, adrift on the waters. Could it be finally I'm turning for home? Finally a chance to say, hey, I love you. Never again to be all alone.
Але справою життя для Квітки Цісик стали записи українських пісень. Я всім говорила, що українська музика дуже гарна, мелодійна, і що народ такий співучий, а мені відповідали: якщо так, то заграй щось, заспівай мені щось. То є сумно, але ми не мали жодної платівки на професійному рівні, бо то дорога річ і забирає багато часу. Я розуміла, що мушу її зробити. І не тільки для своїх приятелів, але й для всіх українців. Бо я не могла, не мала змоги щось зробити для нашого суспільства, але тільки це. То був би такий дарунок. І я мріяла, що в Україні мене почують.
Сірили у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні хлоп'ячі, заслухані в Золото слів, що лились, про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись.
Квітка Цісик записала два україномовні альбоми «Квітка» або «Пісні про Україну» у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а також «Два кольори» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Ця збірка пісень є бажанням мого українського серця вплести радісні нитки у розшарпане життям полотно, на якому вишита доля нашого народу, каже про нього Цісик. Аби записати якісно, Квітка добирає найкращих студійних музикантів. Вона витрачає двісті тисяч власних коштів, двісті тисяч доларів для того, щоб записати ці альбоми. І вони справді увійшли як зразок виконання дуже багатьох пісень. Назарій Яремчук каже, що так як Квітка, пісні його друга Володимира Івасюка не виконував ніхто. Обидві платівки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році були номіновані на премію Греммі в категорії «Сучасний фольк».
Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Гей, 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 кличе козак дівчиноньку собі на пораду.
До України альбоми Квітки Цісик потрапляли здебільшого контрабандою, дехто навіть не знав, хто це співає, переказували одне одному. Однак співачка була в рідній країні лише один раз. Між, власне, між записами цих альбомів вона була таємно, ніхто не знав, що вона приїздила. Навіть була думка, коли у вісімдесят дев'ятому році була перша «Червона рута», була думка запросити Квітку Цісик як гостю на цей фестиваль, однак вона відмовилася. Є інформація, що на Цісик у радянській Україні існувала заборона, оскільки у її репертуарі були пісні УПА та січових стрільців. Після проголошення Україною незалежності Квітка планувала приїхати з концертом. Втім, цей задум так і не здійснився. Єдине інтерв'ю українською мовою з Квіткою Цісик записав керівник ансамблю «Червона рута». Я пропоную вам фрагмент з цього інтерв'ю.
Моя мрія все була, що хтось на Україні почує ту плиту.
Хм. Ви знаєте, на Україні чують і чують досить багато цю музику. І запитання деякі виникають. Така чудова музика, така чудова аранжування в неї. Хто робив такі аранжування для вас?
То мій дуже добрий товариш, називається Джек Кортнер. Він um, є Музика, композитор. І я також його пізнала в, в, в музичнім, в music business тут в Нью-Йорку. І він, той дуже цікава людина, він є зі середніх штатів Америки. Він нічого не знає про Україну, хоч тепер він знає дуже багато про Україну, від того часу, як він мене пізнав. Um, але він є дуже талановитий і такий страшно здібний. Ми довго говорили про, про кожну пісню. Він дуже хотів знати про текст, про, і ми обговорювали кожну, кожну пісню про аранжерку, як, е, яке почуття, що, що ті слова значать, що музика значить. Ми їх разом перегравали.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Квітка Цісик мала двох чоловіків, американців. Обидва вони були музикантами, обидва працювали над її україномовними альбомами. Власне, другий чоловік Квітки Едвард Ракович, інженер звукозапису, є співпродюсером її останнього музичного альбому та співавтором останніх її музичних записів. Разом з ним вони народили сина, котрий теж займається музикою, він є класичний піаніст. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році лікарі оголосили Квітці діагноз, який прозвучав як вирок – рак молочної залози. Вони давали їй кілька місяців, проте ці місяці протривали сім років. Квітка мріяла ще записати альбом колискових пісень, українських колискових, проте не встигла. На жаль, на цю, хворіючи на цю хворобу, померли і сестра, і мама Квітки. А в Україні працює благодійний проект «Незабутня Квітка».
And you, you light up my life.
You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. 'Cause you, you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. It can't be wrong. It feels so right. 'Cause you, you light up my life.